Доброго дня, шановні присутні, учасники громадських слухань. Дозвольте представитись, спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Представтесь, будь ласка. Вас не чути. Не чуємо вас, включіть мікрофони.
Алло, алло, чути мене?
Так, продовжуйте.
Павло Борисович, директор компанії.
Старець Михайло Олександрович, директор ТОВ «Захід Капітал Інвест».
Так.
Ковальчук Інна Володимирівна, еколог товариства «БУРПРОМ».
Стадник Ігор Іванович, доброго дня, розробник звіту з ОВД.
Дякую. Катерина Негледюк.
Я гідрогеолог, представник Захід Капітал Інвест.
Дякую. Наразі присутні представники від суб'єкта господарювання. Чекаємо на приєднання громадськості 15 хвилин і далі продовжимо.
Дякую.
Так. 15-та хвилина, політ нормальний.
Так, ніхто не питає на стадії, я ж починаю, грубо говоря, вже лазити в землю і застосовувати під час ДПР. Мене ніхто ніколи не питає про ОВД. А от тільки як вже я отримав протокол ДТЗ і хочу видобувати, вони кажуть, я до ОВД. Хоча вже на стадії ДПР я вже розпочав частково, вже можна говорити, що в мене вже залучена техніка вже.
Ну, да, вже якісь, да.
10:15. Представники від громадськості не приєднались. Продовжимо. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, я уповноважена головувати на громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Представники суб'єкта господарювання від товариства з обмеженою відповідальністю «БУРПРОМ» Бондар Павло, Головайчук Інна, Від підрядної організації «Захід Капітал Інвест» Михайло Столярець, Неглядюк Катерина присутні. Та від представників розробників звіту з оцінки впливу на довкілля Статник Ігор Іванович. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «БУРПРОМ» щодо промислової розробки ділянки бурштиноносних надр «Західна перша» у Сарненському районі Рівненської області. Товариство з обмеженою відповідальністю «БУРПРОМ» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля повідомлення про плановану діяльність 31 березня 2023 року. Повідомлення опубліковано в друкованих медіа, газетах «Сарненські новини» та «Вісті Рівненщини». З 11 червня 2024 року в реєстрі справ з ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення звіту та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях на території населених пунктів сіл Федорівка, Олексіївка, Вири Сарненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Сарненської районної державної адміністрації та Вирівської сільської ради з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 16 липня 2024 року. Сьогодні, 4 липня 2024 року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 постанови Кабінету України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення. Дякую.